Всім-всім вітання з Німеччини! І сьогодні я хочу з вами поговорити про відео, в якому я сказала, що ми залишаємось в Німеччині. Там були три основних пункти, які, які хвилювали багатьох людей. І ви знаєте, у мене до них запитання. Люди, ви серйозно? Ви серйозно маєте право писати те, що ви там писали? Це просто неймовірний жах. Не буду виправдовуватись, нічого не буду робити. Просто хочу сказати, у вас є мізки чи немає? Ось. Бо, судячи з більшості коментарів, відео не додивились навіть до половини. Мене це просто шокує. Люди, навіщо ви відкриваєте відео, пишете коментар, там ставите дизлайк, навіть не вникнувши в суть того відео? Навіщо ви це робите? Мені не зрозуміло. Всім дякую, хто з нами, хто за підтримку нас підтримує, бо тому що таких людей набагато більше. І я дуже-дуже вам вдячна, що ви з нами, з нашою родиною, нас підтримуєте, нас розумієте. Це дійсно дуже важливо, тому що ваша зворот-, ваш зворотній зв'язок неймовірно потрібен нам, особливо зараз, тут, коли ми далеко від своїх близьких, з Ігорем вдвох. Це дуже важко, я вам так скажу. Я дуже вдячна всім тим, хто нас підтримує. І це і українці, і німці також. Ну що ж, давайте по порядку про все поговоримо. І перший момент, про який мені багато хто писав. Я в відео сказала, що ми плануємо залишитись тут, в Німеччині. І мені багато хто написав, та чи Німеччина вас тут планує залишити? Чи, жіночко, ви там вже в наступному році, в березні, поїдете до України? На прикладі війни Югославії, ви, як тільки закінчиться війна, ви відправитесь в Україну. А тепер у мене запитання до вас. Відео сказала, що планую залишитись в Німеччині до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, як це і зараз дозволяється українцям. Що буде далі, ніхто не знає. Ні ви, ні я, ніхто не знає, що буде далі. Якщо закінчиться війна раніше, чесно вам скажу, я перша поїду до себе додому. Бо там моя кохана людина, мій чоловік, бо там моє все рідне і близьке. І зараз одразу хочу сказати, бо будуть ті, хто будуть кричати, хоч би спасибі сказала Німеччині. Друзі, я сказала і кажу постійно Німеччині спасибо.
Я дуже вдячна їй за той момент, коли потрібно було просто перезагрузитися, коли це вже от якраз на сьогоднішній день це вже вдруге, коли я потрапляю до Німеччини для повної перезагрузки. Бо це дійсно потрібно, коли в тебе літають над головою ракети, шахеди, авіабомби. В Харкові це все на сьогоднішній день є. І тобі просто потрібно виключити мізки. А, бо нервова система, навіть у тих людей, які кажуть, що все чудово, все добре, вона вже просто, на ком, знаєте, на тонесенькому волосинці, вона вже просто не витримує ця нервова система. Ви розумієте, що це мега-мега важко, коли ти живеш в тих умовах. Це психологічно важко. Людина, яка не стикалася з цим, вона цього не розуміє. Людина, яка приїхала з більш-менш спокійних областей, кажу, як є, вона не розуміє, як це вийти з підвалу в тих штанах, яких ти був, взяти свій, свій рюкзак, в якому просто речі першої необхідності, це просто документи, якісь кошти свої власні, і все. В тебе нічого немає. А я вам скажу, що в Німеччині є і такі тут люди. І коли кажуть, чому ж ви не поїхали на захід країни, України, ми були там. Я не хочу сказати щось там погано. Ми були у рідні, і ми жили у рідні. Я про це говорила, на каналі про це все є. Ви знаєте, повертатися до того не хочу. І причини повернення я говорила. Просто, знаєте, у мене йде таке німе мовчання. Люди добрі, ви що, знущаєтесь, коли таке пишете? Чи ви думаєте, що ви маєте право на це? Стосовно термінів перебування в Німеччині, я взагалі не знаю, скільки я тут буду. Я кажу, як є. Я взагалі не знаю. Я сказала про відео, про те, що ми залишились, це для того, щоб, тому що ми не маємо, не можемо жити вічно у моєї подруги. У неї є син, у неї є власне життя, у неї є робота, і сидіти у людини на шиї, ну, ти не маєш на це права. Піти на роботу я також хочу і планую, і в мене є дуже велике бажання, але є нюанси, які потрібно вирішити, перш ніж туди йти. І, повірте, це не тільки вивчення мови, хоча, чесно кажучи, я розумію, про що говорять зі мною німці. <clears throat> Для тих, хто вперше на каналі, я скажу, я в Німеччині вдруге, і я відвідувала двохмісячні курси. Тому основу німецької мови я трішки маю. Я не знаю мову ідеально, у мене немає рівня навіть бе один, кажу, як є. Але зрозуміти, що від мене хочуть німецькою, я можу. Так що не треба це також писати. І не треба забувати, що зараз в Німеччині є програма TurboJob. І тобто людей, які приїхали і в Укра-, в Німеччину, їх працевлаштовують. Неважливо, знаючи, яка в тебе мова, який рівень твоєї мови. Особливо, якщо ти можеш, ем, хоча б трішки зрозуміти, що від тебе хочуть, сказати якісь елементарні фрази. Тобто я елементарні речі можу сказати. А якщо я десь іду в якусь там структуру, або мені треба з кимось поспілкуватися, наприклад, як я платила за свою кухню, бо тут було багато шуміхи стосовно кухні, я просто сказала, що в мене така, ну, не дуже гарна ситуація вийшла, але ми все вирішили, все добре, все чудово. Але люди чомусь восприйняли, що ж ти така невдячна. <laughs> Люди добрі, ви що? Чому ви такі жорстокі? Я розумію, що ми живемо в умовах війни, але я впевнена на сто відсотків, що ті коментарі написали не ті люди, які знаходяться в Україні, яких дійсно, бо вони не настільки злі, як ви. Чесно вам кажу, хто, хто писав, я думаю, розуміє, про що йде мова. І на основі цього я хочу одразу запитати, де я сказала, що Німеччина погана країна? Де? Мені цікаво, чому люди вважають, що Німеччина погана квар-, країна, якщо я сказала, що мені дуже довго підключали інтернет, і у мене був капець з кухнею. Але ж цей капець у мене мог бути і в іншій країні, цей капець мог бути і в мене в Україні. Бо, окрім мовного бар'єру, коли ти... Хоча вони мене добре зрозуміли, повірте, все, що я їм казала, вони мене дуже добре зрозуміли. Окрім мовного бар'єру, у нас ще існує і людський фактор, і люди різні. І серед тих робітників, які привозили мені кухню, там були дійсно різні люди. І були ті, хто зрозумів, що я хочу, а були ті, хто не хотіли працювати. І кожного разу, піднімаючись на мій п'ятий поверх по українським міркам, казали: швея, швея. Для тих, хто не знає, це важко, важко підніматись на мій п'ятий поверх. А я їм відповідала, що це крутий спорт. <laughs> Повірте.
Якщо потрібно, якщо потрібно, то можна говорити навіть короткими фразами з людьми і знайти спільну мову. Точно, точнісінько так, я поїхала в цей магазин, розрахувалася з власницею магазину за цю кухню, говорячи з нею короткими фразами німецькою. Звичайно, перед цим я підготувалася, написала в перекладачі, що мені потрібно, прочитала ці фрази. Звичайно, я готувалася для того, щоб спілкуватися. Звичайно, німцям подобається, коли з ними говорять їхньою мовою. А нам з вами подобається, коли з нами говорять нашою мовою. Звичайно, німцям точно такісінько. Я ніколи не казала, що німці погані. Те, що бачила я, що дають німці нашим співвітчизникам, і не тільки нашим, вони, вони дають допомогу і іншим людям з інших країн, і я це бачила, і чула, і спілкувалася з людьми тими, то це неймовірно. Я мега їм вдячна. І ви знаєте, чому я не говорю про це тут на каналі? Тому що дійсно корінні німці не будуть дивитись відео. Я спілкувалася з ними, і я знаю, що, наприклад, німці, з якими я спілкувалася, вони знають про існування мого ютуб-каналу. Повірте, в Німеччині навіть Джоб-центр знає про існування мого YouTube, моїх ютуб-каналів. Так ось, вони знають про існування мого ютуб-каналу, і вони просто дивляться відео, вони кажуть, я нічого не розумію, що ти говориш, бо... А я кажу, ну то, то ж можна включити субтитри. Це не цікаво читати і слухати розповідь у відео. І статистика також говорить, що на німецьку мову відео не перекладаються, там один відсоток якийсь. І то я не впевнена. Це раз. По-друге, не забувайте, що перекладачі є моменти некоректності. Особливо, якщо це Google-перекладач, і YouTube також перекладає Google-перекладачем. Коли в мене не було інтернету, я багато фільмів дивилась на Netflix, і як дивилась ті фільми, які змогла, маючи доступ до інтернету, загрузити собі на, в додаток свій. І ви знаєте, фільми на Netflix, у мене було багато фільмів німецькою мовою, тому що геолокація включена Німеччина. Дякувати Богу, що там хоч українські субтитри були. Це дійсно <laughs> я вдячна. Так ось, я вам скажу, що Навіть на Нетфліксі був переклад взагалі інший. Тобто переклад пишеться на німецький, ну, ти чуєш одне, а перекладається інше. Були моменти, де я спеціально включала перекладач, що в мене їх два на телефоні, не тільки Google, а ще, здається, в DeepL. Хоча іноді і DeepL, мені здається, таке перекладає. Але як мій син сказав, що це більш краща версія, аніж Google. Тому не забувайте про це. Більш того, німцям взагалі немає часу трат витрачати на якусь там дівчинку з України, жіночку з України, добре, скажімо. Вони зайняті собою. І це добре, що люди зайняті собою. Для чого я знімаю це відео? Для себе, для своєї історії, для своїх знайомих, друзів, близьких, для своїх підписників з в'язального каналу. Бо дуже багато людей у мене запитують про життя тут, в Німеччині. А я дуже не хочу змішувати в'язальний контент з моїм власним життям. Тут я не буду знімати відео на особисті теми. Я тут розповідаю те, що я можу винести на огляд. Я розумію, що люди дуже злі, і за роки ведення ютуб-каналів я розумію, що тебе готові з'їсти. Якщо в тебе щось краще, аніж у інших, тебе готові з'їсти. Ось так. Тому знову повторюсь, я дуже вдячна Німеччині. Я бачу, скільки вони допомагають. І не тільки українцям. Тому і німцям, і про свою вдячність безпосередньо тим німцям, які мені допомагали, я кажу їм особисто. А тут ті німці, які також допомагають, а я не хочу розповідати, бо в мене є дуже багато історій, де так звані російськомовні німці <laughs> намагались обісрати українців, а я це чула на німецькій, як вони говорили. І коли вони розуміють, що ти розумієш, про що вони говорять там німецькою, то вони швиденько закривають свій рот. Тому, дорогі мої співвітчизники, дорогі мої коментатори, якщо ви вважаєте, що ви маєте право писати тут якісь гадості, якщо ваші коментарі з порадами не відповідають реальності, бо є такі поради, є дійсно, я дуже вдячна цим людям, які пишуть дійсно дієві поради, життєві поради. Я за це дуже їм вдячна, і я завжди відписуюся або там якесь сердечко поставлю, бо ці поради я приймаю до уваги, я намагаюся досконаліше тоді вивчити питання. Якщо я, наприклад, щось сказала, а мені, мене поправили. Я дуже це за це вдячна, тому що це дійсно потрібно мені, і не тільки мені, а тим, хто буде дивитися відео, там зайде, почитає коментарі. Але отой срач, оту гидоту, яку ви там пишете, я просто буду блокувати, видаляти. Я хочу сказати на прикладі однієї коментаторші. Я не знаю, хто вона по е, національності, українка чи сусідка, чи ще з якоїсь там країни, яка знає російську мову. Так ось, ця коментаторша постійно мене коментувала російською мовою доволі довгий час. З останнього разу декілька коментарів її були українською мовою. Вони були такі ем, єхидні коментарі, але по коментарям було видно, що людина користується перекладачем. Окей. Останній раз вона напис... мені прокоментувала з купою смайликів, там, огидних смайликів, скажу так, і приписала не дуже гарні слова. А, YouTube відправив цей коментар на розгляд. Я вирішила, що я одобрю цей коментар і просто заблокую цю людину. Я так і зробила. І, як показав YouTube, вона не була моєю підписницею. Тобто людина постійно, на протязі якогось періоду часу, я, чесно кажучи, не, не пригадаю якого часу, але я вже так давненько це запримітила, бо це одна і та сама людина. Я навіть заходила на її сторіночку. А, не написано. Доволі часто я помітила, що багато у кого не написана країна реєстрації каналу. Чому? Не знаю. Коли я реєструвала і цей, і попередній свій канал, там обов'язково треба було вказати країну реєстрації. Тому у мене і тут, і там написано, що я з України. І я цього не соромлюсь, я цим горжусь. Тому, тому я просто заблокувала цю людину. І вона буде не одна, якщо ви будете так робити. Кажу, як є. Кому не подобається, це мій дім, мій простір, мій інтернет-простір. І я не хочу, я не бажаю бачити бридких людей тут.
Хай та мене зараз будуть кидати тапками і писати якусь дитку бредоту. І давайте ж повернемося стосовно мови. Я дуже-дуже вам вдячна, що ви піклуєтесь за мене, за моє майбутнє і за все. Бо коли я сказала, що я хочу вийти на роботу, ця людина явно додивилась моє, моє відео до кінця. І коли я в відео сказала, що я хочу вийти також на роботу, але є деякі моменти, і ці, це дійсно ці моменти є. А, можливо, я колись вам їх про них розповім. Поки що в мене нема настрою. Кажу, як є. Так ось, є ці моменти, коли вже я вирішу ці моменти, тоді я можу йти до роботи, шукати роботу собі. А на ту роботу, на яку я планую, мені достатньо того рівня, який в мене є. Я не буду казати, на яку я планую, яку я хочу. Хочу, я дуже хочу. У мене тут є одне бажаннячко, на яку я роботу хочу піти. А, про це знають тільки мої близькі. Поки що не буду казати, тому що ви розумієте, як вже як все справдиться, тоді я розповім. <clears throat> Але, друзі, дякую, що турбуєтесь. Ще раз нагадую про турборежим, який Німеччина ввімкнула для того, щоб українці виходили на роботу. І ви знаєте, це потрібно. Для деяких людей потрібен той пінок вийти на роботу, бо багато хто боїться цього. Я вважаю, що якщо є можливість працювати, то треба йти і працювати. Не треба хвилюватись, бо там, там був просто єхидний коментар, кажу одразу, типа, о, спочатку вивчіть мову, а потім вже йдіть на роботу. Мені так було там написано. М-м- Просто смішно, чесно. А, чесно, я вч- ще вчора планувала, бо коли шукала цю дівч... жіночку, що, щоб заблокувати її коментар, він мене, я його одобрила, але він кудись зник. Я не могла його довго знайти, бо це все роблю в телефоні, а в телефоні якось це довше, аніж через комп'ютер ти робиш. Комп'ютера у мене немає. Є ноутбук Ігора, але він був <laughs> вчора зайнятий Ігора. Тому, ви знаєте, я якимсь там чином наклацала і зрозуміла, що у мене ще є коментарі, які YouTube відправив там на розгляд, але вони це люди, які коментарі під коментарями. І я їх просто не бачила, цих коментарів. І в мене знову, бо це вже відео пройшло, і вже оці емоції трішки в мене вляглися потім. Вчора знову нахлинули ці емоції. Я спочатку планувала сісти, записати відео ще вчора, але добре, що я цього не зробила. Бо сьогодні я його записую спокійно, така, знаєте, мені абсолютно все рівно, хто що там писав. Тому що я буду жити це життя, мені вирішувати ті питання, з якими я стикаюся, не тій людині. Те, що вона там поязвила, Люди добрі, якщо ви знаходитесь в Німеччині і ви маєте багато часу на перегляд відео, я за вас дуже задоволена. Тому що якщо ви працюєте, дійсно, як ви працюєте, якщо ви там пишете «йди на роботу», бо також це було. А якщо ви дійсно працюєте і витрачаєте багато часу на коментарі, класна у вас робота, пишіть, де ви працюєте, можливо, я туди піду. <laughs> Дякую всім за підтримку, дякую, що ви були зі мною і бажаю вам всього найкращого, будьте добріші, бережіть себе, особливо мої любі українці, які зараз в Україні, не нехтуйте тривогами, бережіть себе. Бо зараз дійсно важкий час. Я знаю, що багато українців зараз знаходяться, особливо в моєму улюбленому місті Харкові, без світла. Багато моїх знайомих, багато. У мене вдома немає світла доволі великий проміжок часу. Тому бережіть себе, не нехтуйте тривогами. До наступної зустрічі у наступних відео. Спасибі, що були зі мною.